У студії телеканалу СК1 відбулась прес-конференція із виконуючою обов'язки Житомирського міського голови Любов'ю Цимбалюк. Журналісти задавали найбільш актуальні питання, що стосуються Житомира, його проблем, переваг та майбутнього розвитку.
Взагалі хочу сказати, зрозуміло, що не все так, як хотілося би. Хотілося б, щоб насамперед місто розвивалося, місто змінювалося, а для цього однозначно в місто мають прийти інвестиції, для цього в місті мають з'явитися ті, хто будуть будувати, будуть розвивати. Але є одна проблема, яку ми маємо вирішити. Я думаю, що вконче необхідно розширити межі міста Житомира, тому що сьогодні нам немає що запропонувати інвесторам.
Питання транспортної системи, стихійної торгівлі, виплати зарплати освітянам і медикам, а також про корупцію, зраду ідеалів Майдану і люстрацію говорили на прес-конференції.
Любов Володимирівна, нещодавно на одному із засідань Житомирської міської ради деякі політичні сили вас звинуватили у зраді ідеалів Майдану, тому що у міській раді на деяких посадах працюють регіонали і не проводиться люстрація. Ваша думка з приводу цього?
Дякую.
Ви знаєте, що стосується ідеалів Майдану, то я можу з певненістю сказати, що коли всі ті, хто були на Майдані, ми були на Майдані, ми всі відстоювали одне. В державі мають працювати закони, в державі має бути ставлення до людини незалежно від її посади, незалежно від її партійності, незалежно від її... Має бути чесна, відкрита система відношення до людей. Не може бути приниження гідності одної чи іншої людини. Я думаю, саме за це ми стояли на Майдані.
Якщо вам цікаво, як Любов Цимбалюк потрапила до п'ятірки найбагатших міських голів України, чи піде вона на вибори та коли місто стане кращим, дивіться о 19:30 у ефірі каналів СК1, Союз ТВ і обласного.